Майже 70 гектарів землі за 11 тисяч 500 гривень на місяць. Музей, який і музеєм, то не є 30 тисяч унікальних експонатів, про які ніхто не знає. А якщо ніхто ні про що не знає, то відповідальність за це значно менша. Саме для цієї людини взагалі відсутня. Ось так просто для нього було перевести до себе кілька десятків скіфських і половецьких баб і кинути просто неба. А ні, зачекайте, всі про все знають. І Міністерство культури відомо про загарбаних скіфських, Ських баб і про величезну колекцію рідкісних культурних цінностей знають впливові особи. Всі про все знають. От тільки нічого з цим не роблять. Це друга частина про ймовірно вкрадену спадщину українського народу, яку одна людина вирішила привласнити. Це приватна власність, це культурна спадщина, яку я зберігаю, не народ, не держава, я її зберігаю. Якщо ви все ще не знаєте про кого йдеться, в описі знайдете посилання на першу частину. Сьогодні ми розповімо, як приватному колекціонеру. Володимиру не дякую щастить орендувати 67 гектарів землі за смішні гроші, розпоряджатись речами національного значення винятково на власний розсуд, та як профільні органи і навіть міністерство культури дивляться на цей, так би мовити, безпреділ крізь пальці. Тобто, ви не перевіряєте, хто у вас виставляється, чи чорні археологи з чорного ринку придбані артефакти. До речі, ще один спойлер: вже на етапі монтажу нам вдалося з'ясувати, що ймовірно один з предметів колекції не був викрадений з церкви на Львівщині. Дуже багатьох людей знаю. Розумієте, Дуже багатьох людей поряд не знаю в цьому світі. З поки не дружив, і з олійником дружив, поки те саме, де. дуже багато. Ігорем Рафаїловичем дружив зі Львова, з Іхновським. Я Зі дуже багатьох пріч. людей знаю, гарно, і вони мене шаю, зашанують за мою працю. Президент Ющенко особисто вручав йому премію Шевченка. Прем'єрка Тимошенко приїздила купувати у нього книгу для Левка Лук'яненка. Президенту Зеленському на день народження депутати від слуги народу подарували його книгу. Все це не розповідав нам особисто. Цю людину добре знають у впливових колах. Та цікаво, чи чули там щось про таке. Найбільше покупців у недяка, звичайно, з Росії. Цікаво, чи не продав. Він ще пояс Івана Гонте. Знаю, що цікавилися для Путіна. Приватна власне доторкане. Я її зібрав з неї, що хочу робити. Навесні цього року в музеї історії Києва відбулася виставка, на якій були експонати з колекції самого недяка. Тут вам Євангелія 17 століття, тридільна ікона, ікона Вознесіння Ісуса Христа 18 століття, Євангеліє Непристольне 16 століття і багато іншого, що надав для виставки музею недяк. В тому, що державний музей виставляє щось з приватної колекції, немає нічого. Дивного. Але нас зацікавило, чи надав власник бодай якісь документи, які б встановлювали факти походження цих предметів у його колекції. Інакше кажучи, яким чином і наскільки законно вони йому дісталися. Щось на кшталт сертифікату аутентичності. Ми надіслали запит до музею історії Ківа і попросили всього лиш надати підтвердження легальності колекції, яку вони додали до своєї виставки. Спойлер: навіть за місяць від музею ані Чечирк. Чи Тому весь цей час ми телефонували і. Їздили туди як на роботу. З одним запитанням, де відповідь? Відповідь ви готуєте, я так розумію. Ну, почнемо готувати до да, сьогоднішнього. Дня. Тому що взагалі дитинний термін повинна додавати відповідь, а вже пройшло багато часу. Так, да, це правда, пройшло багато часу. А за ще якийсь час в музеї заявили, що скан запиту їм не підходить. І це дивно, адже він чомусь підходить іншим державним органам, наприклад, ЦАП, НАБУ, Офіс генпрокурора. Треба, щоб ви принесли оригінал э, цього запиту. Можу трошки вплинути на дану ситуацію, але не можу обіцяти. Тож ми повезли оригінал, і юна прес-секретарка трохи прохопилася у розмові. Це не має значення, це ж один і та сама суть. Чому музей так тягне із відповіддю, Нам стало зрозуміло, коли ми отримали іншу відповідь від Міністерства культури. Недяк не звертався до них, аби зареєструвати своє зібрання. Таким чином легальність експонатів залишається під питанням. Тому ми вирішили взяти музей з мором і отаборилися перед входом о дев'ятій ранку. Чекати довелося довгенько, бо директорка Діана Попова з'явилась на робочому місці ближче до обіду. Нас цікавить, ви перевіряли документи у Нитяка, коли він у вас виставлявся на виставці Світло Воскресіння. Звісно, ні, ми не маємо це робити. Тобто ви не перевіряєте, хто у вас виставляється, чи чорні археологи з чорного ринку придбані артефакти. Добре. Добре. А чому? Це ж культурна спадщина. Ви чуєте, я не маю це робити. Я або беру, або не беру. Тобто я роблю експозиційний ряд. І для мене важливо повністю його окупити. Мені потрібна певна кількість експонатури для цього. І я знаю, де її взяти. І буду. вою. У вас не цікавиться, звідки воно, чи легально воно. Абсолютно. А от ми вирішили поцікавитись одним з предметів, наданих недяком для виставки: це Євангелія сімнадцятого століття. Ще в 2002 році була опублікована новина про викрадення такого Євангелія з храму в селі Костеїв, що на Львівщині. Ми зв'язались з керівником церкви, і серед різних фото з виставки він впізнав схоже до того, що зникло з його храму. Так, це подібне, яке було у нас в храмі. Як його побачити і, можливо, повернути на пристіл храму Пророка Іллі? Які подальші дії щодо повернення Євангелії на пристіл храму Пророка Іллі? Однак ми не втрачаємо надії таки дочекатися офіційної відповіді від музею Києва. Щоправда, навряд чи там буде щось нове, оскільки співпраця цієї установи і недяка триває давно. Один з таких прикладів стосується видавництва ЕММА, яке належить приватному колекціонеру. Музей заплатив йому 76 тисяч гривень за півтори Три сотні буклетів, тобто за один понад пів тисячі. Подивімося, чому ця брошурка така дорога? Ви зрозуміли? От і ми теж не зрозуміли. Що тут тягне на 500 гривень? Дороговартісний папір, орнамент. То чому за це музей вирішив заплатити майже 80 тисяч гривень. Запитання, чому? Ми зателефонували декільком фірмам, які займаються поліграфією, і попросили порахувати вартість подібних брошур. Тобто буклет на 16 сторінок, а 4 кількістю 150 штук. Найбільше запропонована нам вартість 180 гривень. Це втричі менше за екземпляр від типографії недяка. І це з урахуванням якісного паперу та друку, чого в цьому випадку ми не помітили. Тобто, увесь наклад це 27 тисяч гривень. Чому ж колекціонеру заплатили аж на 50 тисяч більше? Можемо тільки припустити, що не обійшлось без так званих. Відкатів і відмивів коштів, і ці державні гроші осіли у приватних кишенях ймовірно колекціонера і директорки музею. Сума за яку можна було придбати, цілих три дрони для знищення рашистських танків. І це не єдине питання у цій історії. Ще один вагомий факт оренда землі для приватного музею 67 гектарів землі за 11 тисяч 500 гривень на місяць, тоді як середня ринкова вартість ще на 2016 рік становила 140 тисяч гривень. Але більш важливо навіть не це а те, що під вітрами, дощем і снігом покинуті й забуті покірно стоять скіфські баби. Їх витягли із сакральних місць, де вони пробули тисячі років і поставили тут. Біля входу під надійну охорону Причому Міністерство культури про це приватне зібрання скіфських баб в курсі. Однак ніяк не реагує. Хоча мало б, бо ось абзац з їхньої ж відповіді. Знахідки підлягають передачі на зберігання. З моменту виявлення і до передачі на зберігання, згідно із законодавством України, знахідки охороняються державою на рівні з об'єктами музейного фонду України. І навіть якщо такі знахідки, як скіфські та половецькі баби, перебувають у володінні або користуванні окремих осіб. Міністерство культури перераховує в цій тій же відповіді низку вимог, однак, ось який вигляд все має наразі. Невже в Україні так багато скіфських баб, що вони можуть бути предметом декору в приватній власності? Я думаю, що це мова йде про десятки, не про сотні. Тобто це на дуже багато число і їх на дуже велика кількість. Звичайно, що це ті пам'ятки, артефакти, які мають бути в музеях або законсервовані на місці, залежно від, наприклад, якихось заповідників, але не мають перебувати в приватній власності. Та повернімося до «ЕММИ» – видавництва недяка. У минулій частині ми детально розповідали про судові справи між ним та Національною академією образотворчого мистецтва і архітектури, де навчався і сам недяк. Коротко нагадаємо, недяк орендував приміщення в навчальному корпусі академії, а в результаті перестав сплачувати оренду. Плату, власноруч зробив перепланування приміщень та багато іншого, що не входило до умов договору. Чому недяк так сильно тримається за цей офіс? На тривогу викликає те, що е, крім того, що е, він знаходиться в навчальному корпусі. Невідомо як його використовує, але це не використовує для видавництва для збереження е, культурних цінностей, художніх творів, скульптур, старожитностей. Я особисто е, зі членами комісії двічі був в цих приміщеннях і на свої очі, все це бачив. І пан Недяк якраз підтверджував, показував, вихвалявся своїми надбаннями, своїми можливостями, як він це зберігає, збирає, і тут він воно де знаходиться. Що ще цікавіше, ці речі не просто знаходяться тут, тут їх ймовірно і реставрують. На четвертому поверсі розташована кафедра реставрації. Як повідомляє колишній заступник ректора академії, він на власні очі бачив, як там відновлюють. Предмети невідомого походження зі слів знову ж співробітників. Є співпраця відповідна пана недяка з цієї кафедри реставрації. Можливість у мене була як уповноваженої особи з питань запобігання та виявлення корупції знайомитися з документами походження тих чи інших старожитності, які знаходяться на кафедрі, з якими вони працюють там. Є дуже багато запитань, від звідкіля ці старожитності, від кого вони з'явилися і на яких підставах говорити ці роботи реставруються. Ну, коли розмовляєш з представниками кафедри, вони говорять, що дуже важко знайти роботи, які можна передати студентам для роботи чи співробітникам, це дуже відповідально. Ніхто не по будемо говорити не погоджується так. Далі. Під час моніторингу Еми важко не звернути увагу на низьку фінансову ефективність підприємства. Можна сказати, що здебільшого навіть збитковість. Тож ми про це вирішили запитати самого недяка. У відповідь почули: не все де-факто де Юре. Компанія є е, неприбутковою. Ні, ви помиляєтеся. Да. Ну, ви те, що є ви могли по знаході офіційно, не, не, не завжди те, що ви, ви бачите. Але емма не просто не звітує перед державою три роки вона нічого не видавала, принаймні, офіційно був від мене запит на книжкову палату України, яка підтвердила, що протягом п'яти років ніяких видань видавництва Емма не було за цей час. Наразі Золотонівський відділ поліції, що на Черкащині розслідує справу стосовно законності колекції недяка. Однак, за нашими даними, старожитності можуть зберігатися не лише у приватному музеї. Вони Тут, у Києві, переміщати їх можуть і в інші точки країни, і за її межі. Тож ми підготували і надіслали звернення до голови національної поліції України, оскільки розслідування охоплює значно ширшу територію ніж одна область. І ось тут у нас наступає е колізія законодавча, оскільки законодавець з одного боку передбачив, що археологічні пам'ятки вони всі є власністю власні держави. І це абсолютно звичайна позиція, яка ґрунтується на римському праві, на тому, що все, що знаходиться. В землі воно є власністю народу і держави. З іншого боку, законодавець никому, жодним чином не обґрунтував щодо стану самих археологічних речей. І ось ці речі, коли грабіжники їх грабують, вони їх витягають і потім продають з ринку. І дуже важко притягнути до відповідальності, протягують і зараз цей процес, на щастя, активізувався дуже сильно, але це такий дуже важкий і дуже клопіткий процес, скажімо так. Наразі за цією ситуацією пильно стежить також група народних депутатів, які вже отримали відповідь на звернення від голови національної поліції. Керівництву слідчого відділу Золотоніського районного відділу поліції дано письмові вказівки. Вхід до судового розслідування взято на контроль керівництвом головного слідчого управління національної поліції України та слідчого управління ГУНП в Черкаській області. Копію вашого депутатського звернення приєднано до матеріалів цього кримінального провадження для перевірки викладених відомостей під час досудового розслідування. Тож нам залишається сподіватися, що правоохоронні органи серйозно візьмуться за цю історію, перевірять колекцію пана Недяка. І на всі запитання, які викликають сумніви, знайдеться відповідь. Ми продовжуємо слідкувати за перебігом подій, а ви не забудьте підписатись, аби не пропустити нові матеріали.